Життя став цінити по-другому. Раніше думав, а, день прийшов. А зараз думаєш, день, ого, це так багато.
Ціна життя – той маркер, який через війну змінив всю нашу країну. Змінив він і могилівчанина Віктора Літвінова, українського воїна, який мужньо захищає Україну. Він з когорти героїв, які нескорено стоять на варті нашого спокою і щохвилини ризикує своїм життям заради нас з вами. У мирному житті Віктор був зварювальником, а через війну став військовим десантником. Віктор Літвінов – доброволець, який не зміг залишитися вдома, коли прийшла біда.
Неохота, щоб було це все сюди прийшло і щоб діти не бачили це все. Якось на той момент, ну, якесь поняття було таке, щоб не дати йому сюди зайти, тому ворогу клятому.
Рівно рік Віктор Літвінов боронить країну. Його війна почалась практично в перші місяці, бо майже одразу потрапив у гарячу точку. По-чоловічому стримано пригадує найскладніші періоди військового життя.
Важкі моменти був у мене один, це коли по мені танчик працював. Там ж, розумієте, танчик стріляє, ти ж не чуєш виходу, ти чуєш тільки приход. Тобто зразу бах, бах. І в мене не глибокий окопчик був, це ми зайняли позицію там, вона ще не була оборудована. І танчик по моєму окопчику рядом ложив. Я там молився і Богу, і це думав, що мені там хана. От іменно.
Ну, ви були один чи з побратимами?
Я в окопчику був один, а побратими були далі. І в мене вийшла крайня позиція справа. Тобто я мав вилазити і дивитися ще, що не підходять вороги.
Угу.
І раз так виліз, бах, тако залазиш назад. І потім, ну, тебе засипає тим піском, коріння там від е, сосни. Ще пам'ятаю, що броніком зацепився, не можу не повернутися, той корінь заліз між броніка. І дергається, щоб якось лягти нижче, не виходить, я там вже психував. І може це з одної сторони воно мене трошки відключило з тої ситуації, бо кажу, там вже паніка починалась. Вже, ну, я сам в окопі, це саме тяжело, коли ти сам в окопі, нема з ким побалакати, товариші далеко, побратими.
Угу.
І в той момент, мабуть, мені це допомогло, що я зацепився, почав дергатись, переключився, то есть осознанно на цю ситуацію. І якось воно мене трохи відключило від того, від тої паніки.
Бо ну, паніка починалась вже, я ж кажу, що танчик працює, і тут вороги пішли. І ти розумієш, що віти, пацани стріляють, а тобі треба вилазити, дивитися свою позицію, прикривати. І ти вилазиш, бах, бах, це все. Все, пісок летить, ветки літають. Бачиш страхи війни, дуже тяжко на це все. Тому що ж кажу, ти тут з побратимом сидиш в окопі, куриш сигаретку, так от балакаєш, відвернувся, подивитися на позиції, чи не, ну, ніхто не підходить, чи не передвіження немає. Тут раз хлопок, подовертаєшся, ну вже все.
Ще не один раз приходилось воїну звертатись у молитві до Бога, а ще допомагали воїнське братерство, підтримка сім'ї та віра.
Віра в Україну, дружба з побратимами, пацани, які, з якими я там був, всі були б на позитиві, всі ми їх порвемо, я не буду матюкатися, як ми на них казали. Це мотивувало.
Які ви завдання виконували, ким ви там були?
Гранатометник два рази виїжджав з гранатометом, а то, то другий номер на позиції, то перший номер на позиції, ну, тобто старший на, ну, на позиції. Утримання позицій, наблюдання за происходящим, що сусідні позиції, наприклад, там розбирають, ти сидиш як заєць на чеку і допомогти не можеш, ну, бо тому що нема приказу. Це коли вже на тебе йдуть, то ти вже тоді можеш давати відпор. Одне, що жаль, що пацанів положили, кучу пацанів положили, і ще ж це не кінець.
З важким серцем Віктор Літвінов пригадує день, коли отримав поранення. Зі зрешеченими уламками ногами боєць все ж таки виконав бойове завдання.
Виїхав танк, прийшов, ну, я доповів, так був старшим на К С П, то есть на командування роти. Сказали, шукаємо, шукаємо, то есть, поки вони шукали, танчик розібрав позицію, пацан загинув, побратимчик. Я он, покоцало ноги, сам, сам вибрався з позиції, бо сам турнікети наложив, до пацанів ще дійшов, повідавав рацію, ночник віддав. Пам'ятаю, що побратим прижимав тяжко до себе і молився Богу, і тяжко мене до себе прижимав. І якось я лице навіть його не запомнив, тому що ну, таке состояння вже було, що воно як то включало, то виключало. Моменти помниш тільки. Помниш там, як вивозили вже на бетері, часть як несли на носілках, отак от.
І тяжко пам'ятаю, що кричав: "Курити хочу". Оце. Да. І пацани, тобі не можна. На бетері це всі запомнили, каже, ти кричав: "Курити, дайте курити".
А де саме ви отримали поранення?
Під Кремінною, ліси Кремінної, ліс чудес, як між нами говорять. Ліс чудес. Або ще Шеровський ліс. Той ліс заїжджаєш, там, ну, такий запах специфічний, і пороха, і трупний. Чи горіло, і, і там ж сосни, і це все таке перемішане. Шапка в мене є, що вже скільки раз стірана, той запах все одно йому ще тут просочено. Бушлат, який я не хочу навіть вдівати.
Яким буде подальше лікування, Віктор не знає. Дивно, що з цією проблемою воїн залишився наодинці.
Осколки з коліна ніхто не достає, сказали, що поки не треба. З руки осколок теж. Коротше, сказали, що якщо, ну, все тут, якщо достати його, то можна нарушити, виходить, пальці можуть не робити. Там з тими пальцями на нозі, ну, був учасника одного і другого, то вони казали, що можна зробити корекцію, типу, тих пальців, що осталися. А в інституті говорять, що треба відрізати. І на якій я стадії, я не знаю.
Війна має чорний та білий колір, але бували, можливо, у вас моменти, коли з'являвся трішечки інший, більш яскравіший.
Ну, яскравіше це коли не загинув ні один, це у нас було десь період неділька, десь полтора недільки, десь таке було, що стички були з ворогом, але не було ні загинувших, ні трьохсотих, якось так на душі було аж приємно, що ти виходиш, зустрічаєш, пацани, пацани приїжджають, ти дивишся, всі є, якось аж на душі весело було. Якось, ну, це можна сказати, це типу зелений колір, тому що коли бачиш, що нема на бетері там одного, другого, дивишся, питаєш триста, ну ще триста, ще такі думаєш, а ще, ще ладно.
Хоч живий, так?
Да, а коли чуєш двісті, то це вже розумієш, що нема, і це вже для нас горе, втрата, а для рідних це взагалі найважче, не знаю навіть як в їхній ситуації, як вони це переносять, це, ну, це непередаваємо.
Як вже за майже два роки повномасштабної війни змінилися ваші погляди?
Шукаю себе, може, не можу знайти. Зовсім по-другому на світ почав дивитися, аналізуючи це все, бачиш по-другому зовсім. Раніше я дивився на людей, ну, та й прийшов, та й прийшов. А зараз я бачу, а, то то Або хороша людина, або не хороша людина. Мотивація вбита в людях, ніхто не хоче зараз йти воювати. Всі шукають десь увильнути, відплатитися. Тому що при началі війни це все було по-другому. Всі рвались туди, очередя були в воєнкоматах. А зараз такого немає, зараз всі ховаються. Куди не глянь, всі десь або втік, або десь відкупився вже.
Ви говорите, що ви шукаєте себе, а чим взагалі плануєте, які у вас є думки, чим зайнятися?
Допомагати тим, хто воює, пацани, герої стоять там під тими градами, під вартою, тою, що сипе по них. В задумках багато чого, але не знаю, чи все вийде. Ну, якось допомагати, щось робити туди. Тому що нам треба об'єднатися, щоб всі були одним цілим, так як в началі війни, а не так, як зараз. Той рве собі кишеню, а той є такі люди, що з кишені, наоборот, достає, віддає, допомагає армії. Є, звісно, ну, скажімо, за депутатів є такі, що допомагають. Це можна не то, що це, це є правда про Вацака, можу сказати. Він молодець, допомагає. Багато чого він допоміг людям, тим, хто воює, і не тільки. Ну, свого бившого начальника можу, можна сказати, похвалити, хоч він ніде не афішував це, він тихенько це робив, тушонки за свої кошти, за це все він. Когут Руслан такий є. Сарабун Саша, дякуємо йому, допомагав. Людина, ну, позитивна, просто немає слів. Він такий, бачиш його і на душі легше стає. Це все і держиться. Волонтери без них. От, коли там на передкові приїжджає волонтерка і привозять в таких цих тубусах, там голубці, варенички, ти їх розігріваєш, їсиш, і ти як, як таке впечатлення, як будто ти вдома. От поїв і такий думаєш, фу, я вдома.
Так тепло, так на серці,
Да, іменно рисунки зі школи теж дивишся там, ну там накалякано воно, знаєте, але рука, там ще щось таке.
як дитина, так.
Накалякано, але ти розумієш, що та дитина старалася для, для тебе. Вона не знала, кому воно попаде, там це. Ти дивишся, ну, діти шлють тобі ті рисуночки, ці, да.
Свою підтримку, так.
І воно мотивує це все, от іменно то аж підриває це все. Знаєте, хочеться назад туди, але Я розумію, що я зараз нічого не зможу зробити, тому що, ну, я ж не зможу сказати кацапам, що почекайте, я перебіжу. Тому що, ну, який з мене вже воїн.
Ось така ціна нашого мирного неба над головою. Саме завдяки таким воїнам, як Віктор Літвінов, які віддають свої молоді роки, своє здоров'я, аби наша батьківщина стала незалежною та мала своє майбутнє, ми завдячуємо кожним спокійним днем.